Добрий день, друзі. Хочу наголосити, що у нас триває подання проєктів на бюджет участі цього року. І зараз ми на одному із проєктів, реалізованих в цьому році, проєктів бюджету участі дві тисячі двадцять третього року, а саме це благоустрій придомової території будинку десять. Ми зараз з вами можемо побачити цей тротуар, який виник як частина цього проєкту. А саме за бюджетні кошти на суму дев'яносто вісім тисяч гривень було придбана бруківка, бордюрний камінь та а, оцей парканчик для клумб, які а, О С Б Б своїм коштом оплатила роботу по їх встановленню і облаштуванню. Тож а, зараз а, разом з прибу-, з прибудинковою територією, те, що зробили а, а, міська влада, а, оплативши цей проєкт, та мешканці будинку десять, це саме є, а, великий, великим, великою синергією наших зусиль і результатом, а, роботи, а, всіх зацікавлених сторін. Тож я вас, а, закликаю подавати ваші ідеї, проєкти, не боятись, а, складних, е, обставин, а, розуміючи вимоги, а, воєнного часу, тим не менше, ви маєте, а, займатися благоустроєм вашої громади, нашої з вами громади, Златополя, і таким чином, а, м, привносити, а, зусилля для спільного кращого майбутнього.